Друзі, всім бажаю здоров'ячка міцного. Ми у кав'ярні, пекарні «Духмяна мрія» у Львові знову, і в нас сьогодні легендарний гість, друзі. Це просто епоха, друзі, це легенда, це Леонтій Бебешко, або ж просто Левко Дурко, на піснях якого виросло не одне покоління. Пане Левку, бажаю здоров'я. Добрий день.
Бажано здоров'я зберегти те, що залишилось.
Ага.
Дякую вам за
<laughs>
побажання.
Як настрій, як взагалі здоров'ячко?
Ну, 76 буде в червні років.
О, ну, то вже поважно.
І здоров'ячко бережемо разом з дружиною моєю під контролем. Але головне — це не здоров'я, а бадьорість і життєрадісність, що я бажаю всім, тому що це основне, це бути завжди оптимістично настроєним і не кривитися, не плакати, а радіти життю, тому що воно є одне.
Пане Левку, а дозвольте повернемось в епоху, з чого починалася ваша творчість? От ви об'їздили чи не колишній цілий Союз і не пів Європи, Канаду, Америку. З чого все починалося?
Ну, починалося все, звичайно, коли тато брав ремінець і мене п'ятирічного там лупив, щоб я все-таки на баяні натискав кнопки, тому що я забувався деколи, гуляв собі, а він мене, я жартую, але він так трошки мене за вушко і каже: «А ну сідай до баяну».
<laughs>
І давайте. Та, давай, грай. І з цього починалося. Перше з татом я грав у два баяни, а потім брат мій Володя підріс і сів за баняки мамині. Полупив всі баняки, тому що він барабанщик, а барабанів не було, тому він бив по баняках.
А колись так, до речі, робили, ми також в дитинстві так.
Так. І то був оркестр Бебешки домашній. Аж потім ми підросли трішечки і вже з татом виступали в Моршині на танцях відпочиваючих. І так крок за кроком ми зробили з братом оркестр в Стрию, танцювальний. Працювали і в міському будинку, в районному, і в парку Шевченка. Грали, різноманітний репертуар був, грали все. І світове, і Uriah Heep, Purple, Slade, і наші українські, ну і тоді естрадні були модні. Тобто все по бажанню наших відвідувачів.
А коли вже почалася професійна естрада, вже студійні записи, це вже які були десь початок 90-х чи?
Це сталося випадково, кінець 80-х, 89-х. Та просто я музикант завжди був і підспівував, Не соліст, а підспівував. А тут мені захотілося відгукнутися на подію, яка сталася, і всі почали їхати в Югославію.
О, о, легендарно.
тому що це було Вигідно.
То було, то як зараз кажуть, тренд, мода.
Так. Я не поїхав в Югославію, я був зайнятий у Стрию, але я відгукнувся піснею, яка називається «Їду в Югославію».
От то хіт був.
Її люблять по сьогоднішній день дуже багато моїх прихильників, пам'ятають.
<laughs>
Це була пісня «Правда». За тую ковбасу комп'ютер привезу. Чотири банки шпротів міняю на Тойоту.
А, та то легенда.
Лишилось масло і сир, віддам, най буде мир. Не жаль мені провізії, священна моя місія. Ну, одним словом, це перша пісня, найперша. А потім уже я не рахував одиниці, десятки, сотні пісень, в яких я вкладав свою реакцію на навколишнє середовище, на навколишнє життя. Тобто мої тексти, моя музика і записи, звичайно, на студії. Брат допомагав мені, він дуже грамотний.
Ну, він продюсер, так?
Він в техніці, розумієте?
Ви, напевно, був першим його, так, що він продюсував.
Можна сказати, що так, тому що є таке поняття на студії зведення, це коли ти вже акомпанемент є, супровід, а ти співаєш, а потім треба звести голос з музикою. Це не кожен може.
А ну, то докупи звести все.
Так, в нього це від Бога.
Ну, так.
І було все вдачно, а тим більше вдачно було різні наші участі у філармоніях тодішньої країни. От, СРСР, так сказати. Ну, я був у багатьох філармоніях з братом. Йошкар-Ола. Це є Марійська автономна. Йошкар-Ола переводиться як «Червона стріла».
То якби крайня точка вже, так?
Це страшно далеко. Я навіть не знаю, що нас туди занесло, але мову ми там чули ешті, мешті, пешті. Тобто це є угрофінська група, яка від мадярів десь
Але то все до москалів відноситься, так?
Але вони люблять своє, свою мову.
Тобто за свою культуру, так?
Свою культуру, і вони дуже не признають в концертах російськомовні, кривляться.
Правильно, правильно.
І просять: «Марійську давай, марійську давай». А марійська — це є мадярська, там ешті, мешті, пешті, <laughs> ну, треба вчити ту мову.
Ну, так.
Ми трошки попрацювали там трішки і втікли куди? В Франківську філармонію. А там Ласло Габош. У, то співак був потужний. Псевдонім Ласло Габош, а звати Вітя Махоткін. Він так співав, так співав, що телефон, той мікрофон розривався.
Ну, то у нього голос взагалі так.
Баритон, потужний баритон, діапазон страшенний. Але ми недовго попрацювали, там були різні причини, і ми помандрували далі.
І ми були ще Нижній Новгород, я вже багатьом розповідав цю річ. Юрій Варун там керував, він нас запросив.
То що, Анжеліка Варум, так?
Так, це тато Маші Варун. Вона не Анжеліка, вона Маша.
А, то я навіть не знаю, думав, що вона справді.
Та вона та, ну, і тато керував, Юрій Варун, він зі Львова сам.
Ну, а воно, бачите, за москалів пішла, ну.
Трішечки попрацювали, от, і потім розбіглися знову, і на кінець-то вже була Америка. О, Америка. Двічі Америка. Я там був двічі по півроку. Два рази по півроку. Чому? Тому що, ну, перший з Вікторією Врадій, дружина брата, а потім 93-й рік і поїхав сам, але витягнув знову брата з Вікторією туди. Мене там поважали, мені там роботу працювати, в школах співати.
Я бачу, у вас акцент ще донині є.
Вчити, та, вчити дітей тільки фортепіан, можна пан Левко.
Америка.
Та, ну, прикольно. Багато українців і особливо свято дивізійників. Я їм пісню придумав. Раз бараболя, два бараболя, три бараболя, смерть або воля. Тому що печення бараболі — це таке свято в вересні, це дивізійники.
То в Америці є таке?
Є таке, настромляєш.
Ну, там тільки День подяки, ще якесь.
Ні, картопельку настромляєш на патичок і смажиш на вогні. Всі разом, дивізійники, згадують свої подвиги, а не можна казати бульба чи картопля, а бараболя.
О, то таке чув, на Тернопільщині десь говорять, чи де?
Так. Ну, і багато вражень було, багато спогадів, звичайно. Ну, по сьогоднішній день з Філадельфії мені дзвонять з радіо і кажуть: «Можна вашу пісню закрутити?» Вони ще й питаються дозволу. Я говорю: «Та крутіть на здоров'я».
Бо в Америці то все серйозно так.
Так. І в Філадельфії українське радіо там. Ну, то ми так контакт підтримуємо, згадуємо ті старі часи, але Україна є Україна. І що би тут не відбувалося, які випробування ми не проходили, а саме тут життя.
Ну, так.
Так що.
Пане Левку, а чим зараз живе Левко Дурко? Що ви зараз творите? Я знаю, ви для військових написали пісню, так?
Не одну.
Не одну, правильно.
Кілька пісень таких строєвих, серйозних. І навіть для старичів, тому що там полігон.
Частина наша.
Так, я з ними постійно контакт роками тримаю, і концерти ми давали. Але є пісні, які адресовані по їхньому проханню. І коли я це зробив, Тобто придумав мелодію, текст, а співати вони мають співати, бо у них якраз духовий оркестр, там все. І вони мені за це подякували, приїхало керівництво, я не сподівався. Я думав, що мене в 76 загребуть в армію, а це просто гості приїхали, та приїхали гості з грамотою, з подарунком і сказали: «Левко, це вам за ті пісні». Я дуже щасливий, вражений, Такою приємною несподіванка.
Ну, так. Пане Левко, а от ми з вами напередодні говорили про вашу пісню про каву. Ми тут у кав'ярні «Духмяна мрія». От, а ну, давайте кавалок заспівайте експромтом. То буде дуже родзинко, от так цікаво, якщо можете так.
Ні, ви розумієте, що кава — це не просто традиційно кава, йдемо на каву.
Так.
Хочеш кавусі і так далі. А кава — це є цілий обряд.
Ритуал такий.
Ритуал, так, це просто треба її приймати, нюхати, дивитись на неї, потім можна півковточку зробити, запити водичкою. Але коли в кав'ярні з'являється пані, то смак втричі подвоюється цієї кави. І тому я одного разу був свідком такої сценки. Збоку сидів в кав'ярні віденській і побачив таку сценку, як познайомилися пан і пані, а мені в голові відразу текст. І я написав: «Я прийшов в кав'ярню, де пахуча кава, і зустрів там гаву, що вживала каву. Чи солодка кава, запитав я в гави. Каже пишна гава: це вже моя справа. А кава, а кава, солодка ти отрава. І кава, і кава смачна, коли є гава».
О!
Так що разом пити ліпше, ніж одному.
Так що приводьте своїх подруг сюди, в кав'ярню, пекарню «Духмяна мрія». Пане Левко, ну, на завершення вашого візиту до нас, інтерв'ю, скажіть щось, пару слів мотиваційного, мотивуйте людей, бо деякі люди такі, знаєте, як говорять, там все пропало, там надоїло. От я просто радію, що я з вами, що ми оптимісти, щоб люди трошки дух підняти людей.
Звичайно, що віра, надія і любов — це те, що живе в українців завжди. В першу чергу вірити, що би не сталося, які би не було інформації, дезінформації, в собі твердо знати: я українець, я вихований і я відси нікуди не піду. Я буду до кінця стояти, захищати. Ця віра, вона буде підкріплювати, що би не творилося. Сьогодні йде переформатування політики, світу, ми то все бачимо. Але не можна все Дозволяти в голову зайти всьому. Треба просто віра. Як в Бозю віриш, так вірити в нашу землю і жити тим, що все-таки настане ясний сонячний день, і ми згадаємо всіх, хто що зробив для України, хто віддав життя, хто допомагав до кінця і буде далі. І ми є українці.
Правильно. І до перемоги, друзі. Дякуємо, пане Левку. Почуємось, побачимось.